Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Спішу повідомити, що вже сьогодні, тридцять першого березня, на телеканалі один плюс один Україна відбудеться показ вісімнадцятої серії серіалу «Ключі від правди». Тому напередодні прем'єри пропоную поговорити, що ж ми з вами побачимо в новій серії. Незмінно дякую всім, хто підписався на мій канал, хто тисне вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду. Друзі, ось ми з вами і знаходимося на фінішній прямій показу серіалу «Ключі від правди». Адже саме цього тижня ми дізнаємося, чи доб'ється Валерія справедливості, чи знайде вона вбивцю свого брата і очистить його ім'я. Саме тому уже у вісімнадцятій серії Лєра піде на небезпечні кроки, щоб довести своє розслідування до логічного фіналу. Тут ми побачимо, чому дівчину не випускають з готелю та як Олекса вирішить її питання. Крім того, судячи з анонсів, в новій серії Валерія та Олекса зосередяться на історії маленької дівчинки, яка разом з татом зупинилася в готелі «Ліберті». Вони знайдуть докази, що дитині необхідна допомога, і почнуть розслідувати зникнення мами дитини. Але чи зможуть Лєра та Олекса докопатися до істини та знайти маму дівчинки? Тим часом Едуард Самойлов почне сумніватися у Валерії. Чоловік вирішить поговорити з нею відверто і дізнатися все, що його цікавить та бентежить. Тому чи вдасться Лєрі вийти з цієї небезпечної ситуації, не розкриваючи свої справжні наміри? Це ми побачимо уже зовсім скоро. Щодо Тамари, то ми невдовзі дізнаємося, на що здатна ця жінка, аби захистити себе та свої інтереси. Тому чи відкриє вона правду Самойлову про зв'язок його дружини з іншим чоловіком? І який ще план вигадає Тома, це ми побачимо уже в наступних серіях. Друзі, якщо дане відео було для вас корисним, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю гарного перегляду та до скорої зустрічі!